Стародавній Єгипет має багато міфів, але найголовніший із них – це те, що царі Єгипту – це нащадки богів, а не просто люди, які проголосили себе богами по приколу, навірно. Тож ця книга основана саме на цій легенді, що боги Єгипту безсмертні і що вони після своєї смерті, так би мовити, перероджуються або, так би мовити, повертають собі своє істинне обличчя і виглядають не як люди, а як боги, а боги для звичайних людей достатньо несимпатичні, м'яко кажучи, вони схожі ближче до Голума, ніж до людей. Тож, я розповім про книгу «Сплячий у пісках». Я не знаю, як правильно назва, тому що я читала не українською мовою і дуже давним-давно, але вирішила поділитися цією цікавою легендою, тому що для людей, яким подобаються теорії змов і всякі легенди та міфи, вона зайшла. Тож, перший розділ, точніше, перший сторінок 30-40, якщо я не помиляюсь, йдеться розповідь про археолога, якого, здається, звати Картер, чи це його фамілія, чи ім'я, неважливо, який переписується зі своїм патроном про те, що він начебто знайшов гробницю, яку ще не розікрали інші археологи або жителі Єгипту. Не стародавнього, а звичайного, певно. Тому що всім відомо, що царів Єгипту стародавнього ховали з усіма почестями, іноді з рабами з їхніми, звичайно ж, з золотом, з всякими життєвими мірськими оцими речами, які, можливо, уціліли до того моменту, коли велася ця розповідь, якби їх не спиздили або не відправили до якогось музею, дивлячись, хто добрався швидше до, власне, цих пірамід. Найголовніша легенда, яку поставили в основу цього твору, це про Воскресіння Осіріса, але її трішки переіначили. Тобто, за легендою, Осіріс, цар Єгипту, коли правив, Одружився на Ісіді. І в Осіріса був брат Ра, брат Сет. Осіріс – це бог Ра, а в нього був брат Сет. Сет заздрив Осірісу, що в нього все класно, він цар Єгипту, в нього дружина, в нього все добре. Він вирішив його вбити, але його дружина Ісіда знаходить його труп, намагається його воскресити, тоді Сет в гніві розрубує його тіло на 14 частин і розкидає по всьому Єгипту. Його дружина Ісіда знову ж таки знаходить всі частини, збирає їх воєдино і воскрешає. Але воскрешає не в цьому світі, а в потойбічному, де в нього, так би мовити, вічне життя починається, і він собі продовжує жити, але в іншому світі. І стає там безсмертним. Саме через це з'явився оцей культ у єгиптян, що вони будують піраміди, туди всяку діч скидають, тому що вони вірили, що в тому загробному потойбічному світі це все пригодиться, і що там статуетки тварин оживають, і все чікі-бомбіні. І ще одна легенда, яка увійшла в цей твір, також є основою більш-менш цього твору, це те, що один із царів Єгипту відторгнутий був сім'єю, через це він правив не в основному місті, яке на той час було столицею Єгипту, а він знайшов собі інше місце і розбудував його там. Не пам'ятаю точно, які це міста, тому що в мене погана пам'ять на назви, але сам факт. В стародавньому Єгипту була столиця, місто, де жили царі, але один із них був, так би мовити, царем-вигнанцем і розбудувався собі в іншому місці, там собі жив, щоб бути подалі від оцих всіх умовностей і подалі від двору старого, точніше від людей, які були з попереднім царем, попереднім Під попереднім правлінням. Він захотів розпочати нове життя для старого Єгипту і просто переїхав. Але це був чомусь тільки один цар. І книжка дуже цікава, розповідає, чому саме так. Коротше, цей цар, по ідеї цієї книжки, це був Тутанхамон, звичайно, хто ж крім нього. І він хотів перервати цей порочний, чи що, це коло порочне старих правителів. Тому що, за легендою, тіло попереднього правителя Єгипту, що помирав, не просто так розрубувалось на 14 частин, а щоб його послідовники їх з'їли і стали виглядати нормально. Також, щоб виглядати нормально, потрібно було знайти певну кількість людей, рабів, не рабів, без різниці. Там була якась умова, я точно не пам'ятаю, яка, здається, щоб вони не були сильно старими, але це не точно. Коротше, для того, щоб їх вбити, і послідовник царя, після того, як з'їв частину його тіла, міг покупатися в цій крові і залишатися нормально виглядати все ще і бути молодим. Для цього існував певні, так би не знаю, як це правильно назвати, монахи, не монахи, окультники, певне, які зберігали цю таємницю, передаючи їх від одного до іншого, але вони не мали права про це нікому розповідати і жити в горі чи в піраміді уособлено, коротше. І саме через це правителі Єгипту одружувались між своєю ріднею. Тобто, якщо народжувались там, наприклад, три сестри і два брати, старший брат повинен був одружитись на старшій сестрі і стати наступним правителем. Щоб, типу, це прокляття не передавалось іншим людям, не було змішування крові, і щоб, власне, всіх правителів була, так би мовити, божественна кров, не чиста. І, власне, в книжці спочатку описується, як археолог знаходить гробницю, яка без будь-яких відміток, чия це гробниця. Тому що Тутанхамон вважався якби віровідступником, скоріш за все. Він зрікся, наче свого божественного минулого і вирішив жити звичайне життя, але в нього не вийшло, тому що оце спадщина, оця царська дала про себе знати з плином часу, але в цілому в нього майже вийшло. Тож, коли вони зайшли в цю гробницю, їм здавалось, наче там хтось є, і там наче, власне, хтось і був. Але через темноту, через те, що це досить стара споруда, не було незрозуміло, чи це щось впало, чи це хтось пробіг. Також стосовно цієї гробниці ходили слухи, що вона проклята. Коли археологи її розкопали, вони, власне, були вже впевнені, що вона проклята, тому що коли вони її почали розкопувати, вони знайшли труп, потім на них хтось напав, почалось щось непонятне. Але в цілому, наче все закінчилось благополучно, вони, здається, навіть закрили назад цю гробницю і більше туди не заходили, але далі піде історія про те, як і чому, і коли закінчився оцей культ царів Єгипту, коли вони всі померли, що наче по якомусь пророцтву, коли цар Єгипту одружиться на звичайній дівчині, точніше не царського роду, його правління і правління всіх богів, котрі були чи зможуть бути, закінчиться. Так воно і трапилось, тому що цар одружився на жінці, котра була бастардом його батька. І коли вона почала змінюватись, набуваючи оцього божественного обличчя і вигляду, їй прийшлось відкрити таємницю цього культу, котрий оберігав царів Єгипту від перетворення на богів, а вони були скоріш схожі на якихось вампірів, але не оцих, типу, в сумірках чи в щоденниках вампірів, а в натурі на вампірів, як Носферату. Тож, коли вона почала перетворюватись, її відвели в це місце, де царі омиваються кров'ю. І так вийшло, що через певний час, коли їй відкрилася вся таємниця, Вона вирішила, що це все неправильно і що краще це все закінчити. Звичайно, це сталося не одразу, через досить таки довгий час, але це трапилось. І саме на цьому моменті книжка перескакує на наступний етап, коли я не пам'ятаю точно, хто це був, або якийсь схимник, або візир, або ще хтось якогось східного правителя вирішив відправитись в місця там, де за легендою похований Тутанхамон, чи в те саме місце, і як він пережив зустріч з правителями царства єгипетського стародавнього, і як він розповідає своєму правителю, як він це пережив. І він розповідав декілька ночей, тому що за тою ж самою легендою, хто зустрінеться з правителем, перестане жити вдень, а почне жити вночі. Він почав описувати всі свої пригоди, як він пережив ніч, коли за ним гналися особи королівської крові, потім як він повернувся, і це було з певними такими яскравими описами і з погрозами з боку правителя, що він його вб'є, якщо він йому не розкаже все, що трапилось. Тож, це був короткий переказ. Підписуйтесь на канал, ставте оцінку, лайк, дивлячись, де ви дивитесь чи слухаєте. Також я скину посилання на паночку маленьку, невеличку, яку я створила, щоб підтримувати цей канал. І всім до зустрічі в суботу, напевне. І це все.